Мене звати Ірина Грицькан, мені вісімнадцять і я живу у місті Київ. Навчаюсь у Київському національному університеті імені Шевченка у Інституті журналістики на спеціальності реклама та зв'язки з громадськістю. Я закінчила трьохрічні акторські курси при драматичному театрі імені Ольги Кобилянської в Чернівцях і грала у відомій чернівецькій виставі «Енні». Моєю найпершою роллю була одна з головних ролей у цій виставі. Я була дівчинкою з сиротинця. Також я грала епізодичну роль у історичному фільмі «Легенда Карпат» режисера Сергія Скобуна. Це була моя найперша роль у фільмі, і саме з того моменту я зрозуміла, що хочу бути актрисою. Згодом я працювала телеведучою на дитячій телепрограмі «Зірковий марафон», адже я просто обожнюю процес зйомок і з самого маличку мене тягнуло в такі дуже різноманітні творчі сфери. Період гри в театрі, роботи на майданчику викликає у мене дуже приємні й теплі спогади. Та тоді я зрозуміла, що хочу бути актрисою. І знаєте, це слово призначення, воно дуже таке змістовне, глибоке, але я можу сказати, що акторство – це моє призначення. Зараз я працюю інфлюенсером, створюю контент для брендів, розвиваю свої соцмережі і показую закулісся та бекстейджі зйомок. І дуже прагну реалізувати себе і в акторстві. Знаю, а, хоча ні. Я відчуваю, як зробити так, щоб змусити глядача відчути кожну частинку душі твого героя. Я знаю українську, російську та англійську мови на рівні бе два. Також вмію грати на фортепіано, малюю картини маслом. І загалом мені вдається дуже багато таких творчих напрямків, які, можливо, знадобляться мені в моїх майбутніх ролях. До зустрічі на знімальному майданчику!